Важливий момент, коли ми говоримо про цуценят і кошенят, це дотримування карантину між першим і другим щепленням. А, тому що в цей період вони ще вразливі. В ідеалі ця малеча не має ходити в цей час на прогулянки, контактувати з іншими тваринами, особливо із тваринами із невідомим соціаль-, вакци-, вакцинальним статусом та станом здоров'я. А, тому що в цей період, скоріш за все, ще поствакцинального імунітету у неї не сформувалося. А, тому а, звертайте на це увагу, і якщо вам все-таки там важлива, да, ця рання соціалізація, особливо коли ми говоримо про цуценят, і ви там, чи ви там по якимось іншим причинам не можете утримувати тварину вдома, тоді треба дуже уважно обирати місця для прогулок, намагатися все ж таки не контактувати з іншими тваринами або контактувати лише з тими тваринами, де ви точно впевнені, що там проведені всі обробки, проведені всі вакцинації, тобто ця тварина здорова і так далі. І для вигулу обирати якісь місця, де не гуляють інші собаки, тобто не ходити в такому віці там на дресирувальні майданчики, на вигульні майданчики, де а, буває багато-багато собак. Тому що в цей період вони вразливі, поки ми не пройдемо весь курс вакцинацій, і ще краще, якщо ми вичекаємо десь два-три тижні після цього, тоді ми можемо бути впевненими. І знову ж таки пам'ятаємо про шістнадцять тижнів для більшості там собак і котів, да, вакцинація має завершитися не раніше віку чотири місяці. Ще раз на цьому а, зроблю акцент. А, якщо вперше ви, ми щеплюємо дорослу тварину, то карантин між щепленнями не потрібен, ну, тому що у нас уже тварина <laughs> живе своє життя, контактує, тобто ми її вже додатково, у неї все одно там імунітет більш стійкий, можливо, вона вже взагалі з якимись інфекціями контактувала, то там карантин не потрібен. Тобто карантин потрібен лише малечі у той період, коли вона найбільше вразлива.